Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
На Майдан Незалежності у Києві сьогодні вийшли кілька сотень рідних та друзів військових, які зникли безвісти. Таким чином вони хочуть привернути увагу влади до цієї проблеми. І зараз з нами на прямий зв'язок із центру Києва виходить наша кореспондентка Христина Гавриш. Я вітаю вас, Христю. Отже, що конкретно вимагають мітингувальники, адже однієї уваги замало.
Вітаю, Олено. Зараз людей на Майдані трохи поменшало, але з самого ранку акція справді була дуже велелюдною. Сюди приїхали родичі з різних куточків України, родичі військовослужбовців з різних бригад. Це батьки, дружини, діти. Вони намагаються привернути увагу до свого горя і закликають робити все можливе для того, щоб їх рідних повернули додому. І хоча б дали якусь звістку про них, бо дехто чекає на це вже більше року. Приміром, мама зниклого безвісти бійця 110-ї бригади розповіла нам, що вже півтора роки намагається добитися інформації, живий він чи загинув, але, на жаль, отримує лише відписки.
На сьогоднішній день у нас немає ніякої звістки. Командування нам не каже правди. Де знайти дитину? Поверніть мені, будь ласка, мій сенс життя. Півтора року ми жили надією, що він в полоні. Коли повернувся один свідок з полону і сказав, що його залишили на полі бою. У нас є одна надія, що нас почують і нам повернуть дитину живу або хоча б тіло.
Родичі кажуть, вони розуміють, що терористична Росія не надає відомостей про їх рідних і максимально блокує процеси обміну полоненими, але й закликають владу більше комунікувати з ними та допомагати, адже часто вони почуваються покинутими і у відчаї, і змушені оббивати численні пороги установ. Прошу пряму мову.
Ми розуміємо, що ворог сильніший, але оці всі родини, вони вже, вибачте, стомилися оббивати пороги. Якщо наші рідні пішли захищати державу, да, то держава повинна зараз захистити оцю вразливу частину суспільства, як вони називають родини зниклих безвісти, і кожному чітко дати відповідь, де рідний і що зробили для того, щоб його знайти і щоб його повернути.
Частина людей понесли свої письмові звернення до Офісу президента. А також нам повідомили, що о 16-й годині з представниками, з родичами загиблих таки зустрінуться представники влади. Тож більше інформації можу повідомити в наступному випуску.